Всім доброго здоров'я та мирного неба. Черговий попадос на гроші, хоч і невеликий, але тим не менш він неприємно. На цей раз я попав на гроші з ITALTECHICA. Хвальоною така. Гамно гамном, скажу так. Більше її купляти не буду. Хай лучше куплю щось інше дешевше, то. Та я буду знати, хоч дешеве, то хоч може краще послужить. Це повне гамно. В чому ситуація? От купив буквально недавно, от показую де. Дані свої закрив. Механічне реле тиску. Це вартість без доставки в цьому магазині. Е, сьогодні е, поставили стирати на машинці і, виходить, воно виключилось. Так підозріло, знаєте, пропала вода туди-сюди, пропала вода. Думали, що це перемерзли, що це морози. Почали розбиратися. Спочатку я не подивився. Воно в мене підключено до стабілізатора. Я почав розбирати, чистити. Ви подивіться, що стало з цією мембраною. До речі, стара мембрана, не можу показати, бо поставив. Вона в рази два краще, ніж ця. Дивіться, о. Вона продавлена. Ну, камера не показує, але вона дуже продавлена. У мене була стара, яка років чотири стояла, то в неї стан, мабуть, був краще, ніж цей. Ну, то таке, вибило, виходить, ситуація в чому? Замкнуло реле, воно вибило, простими словами, вибило стабілізатор, геть вибив. На один той вход, де замкнуло. І все, і воно більш, воно, от коли його ставиш, навіть почищено, воно, воно не клацає, воно, ну, знаєте, якщо реле тиску починаєш регулювати, то воно, хоч як не менше, воно починає клацати. Це як не крути, воно тупо мертво стоїть і все. Е, набрав до цей магазин, вони кажуть, ми тільки продаємо, дали мені ось до номер, дали мені адресу. Відправляєте за свій рахунок, вони дивляться. До речі, це адресна доставка, там буде, мабуть, гривень сто двадцять сто тридцять, тут сугубо половину. За такі гроші можна купити і в нас. Ту же саму, та й навіть в тому епіцентрі дорогому. Відправляєте свій счет, адресна доставка, вони дивляться. Якщо гарантійний, вони ремонтують чи міняють, якщо ні, то до побачення. Ось так працює гарантія ITALTECHICA, ось таке ITALTECHICA гамно. Чесно кажучи, я трохи розстроєний, бо ти знаєте, тих коштів і так не вистачає, а тут ще такий попадос. триста гривень пішло по одному місцю. Ось так. Так що, друзі, Чекаю коментарів, що думаєте. Не буду затягувати цей випуск, цей ролик. Не попадайте, бажаю всім не попасти на гроші. Не купуйте цю техніку, купіть щось дешевше чи дорожче, можливо, воно краще, і купіть в себе, щоб якщо дали гарантію, то ви могли до них принести, щоб вони могли відправити свій рахунок, а не так, як тут. А не так, як, а не так, як тут, що вони тільки продали, далі вони ніяких питань не мають. Аби продати. Наш менталітет. Аби продати, а ви далі займайтесь коханням з ним і робіть, що хочете. Напишіть, хто робив таку, чи можна взагалі її зробити, чи її вже вже хана. Бажаю всім не попасти на гроші. До нових відео. Всім приємного дня.